Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Вітаю вас, любі підписники. Ви любите приймачі, я теж їх люблю. І знову тема приймачі. Принесли хлопці з-під дров. Достали. Отакий він. В такому стані, як бачите, тут ще йолки в ньому валяються, листя, який він був, якого принесли, в такому я його стані і тримаю до тепер. Шнур, правда, я поставив свій, шнура не було. Ну і тема яка? Ось у нас регулятор гучності. І тут разом і вимикач. Вимикач не робить, тому що час пройшов, бачите, тут все яке риже і гниле уже. Но, щоб обійти цей момент, я беру те, що є під рукою, наприклад, ніж. Роблю отак. Чуємо. Чуть-чуть динаміку щось є. І на цьому все. Ну, без вас я собі дозволив приєднати на мінус тестера свого і заміряти. Часто запитують, наскільки вольт радіоприймач. От дивіться, я сідаю зараз на плюс конденсатора. І ось у нас шкала 10 вольт, посередині стрілка 5 вольт на основному робочому конденсаторі. Далі я сідаю на один вивод. Це плюс приходить на вмикач. Бачимо тут, даруйте, відійшло. Приходить сюди 4 вольти. Чому так, не знаю. Може, там дестабілізація якась є. Треба достати і подивитися. Но момент, коли я перемикаю оці два виводи, то 4 вольта отут зникає. Тобто, або там є коротке замикання, або цих 4 вольта приходять не туди, куди треба приходити. Що там не так, нам зараз треба вияснити. Тому зараз я плату цю відкручу. До речі, вам всім цікаво, що за приймач, мені теж цікаво. Не знаю, що це за приймач. Такого у мене точно ще не було. Схожий дуже на Кіпо, тільки якоїсь інакшої конструкції. Новинка 2001, може бути і оновлене якесь Кіпо. Але, слава Богу, ще він не електронний, не цифровий, верніш, а звичайний радіоприймач. Так, діапазонів тут, я так розумію, більше, ніж потрібно. Так, ну, зараз я розкручу, подивимося, що там і як там де.
Так, я розкрутив. На всякий випадок виключу це дійство. Так, ну. Та-да-да-дам. Ой-ой-ой, що ми тут бачимо? Тут вирвані годи. Його не мішало б почистити, подивитися. Але це було б дуже просто. Ну ладно. Піду я її зараз почищу від пилі, прикину, що до чого, і тоді покажу вам. І так, друзі, я його більше ніж почистив, я його навіть трошки протер спіртом. Ну і вчора так склалося, що я не зміг продовжити зйомки відео. Сьогодні новий день з новими силами. Значить, що я хочу вам показати. Ось плюсовий провод, який йшов на батарейки. Я сюди під'єднався тестером. Це загальний провод. А сюди на перемикач подається мінус. Не плюс, так як я міряв, а мінус. І звідси виходить мінус уже в плату. Тому включаємо цей приборчик, а точніше приймач, в мережу. І що я зробив, поки не включався, це поставив сюди перемичку, бо мене втомило тут його перемикати. Так, і ось дивимося. Є. І сідаю на другий вивод. Є. Все, воно пішло в плату. Тепер продовжуємо ремонт. З чого ми будемо, за що хапатися? Як ми бачимо, що тут нічого немає. Ні звуку, ні рипу, ні диму, нема нічого. Пробуємо мікросхему. Мікросхема холодна. Ну, зазвичай, коли шукаєте несправності такого типу, в таких приймачах рідко коли щось згорає саме по собі. Тільки хіба що якийсь зовнішній фактор. Дуже-дуже рідко, коли щось своє тут накривається. Тому, перш за все, потрібно прослідкувати живлення, чи доходить живлення сюди до мікросхеми. Плюс у нас ось уже є під'єднаний. Мінус у нас приходить ось сюди на цей шлейф. Сідаємо сюди. Мінус є. Вихід звідси. Сіли. Вихід є. І далі йдемо по дорожці. Сідаємо тут, куди воно йде. Бачимо, є. Так, йдемо далі. Уже на самій мікросхемі. Сідаємо на живлення мінус мікросхеми. Що ми бачимо?
Щось там ледве піднялось і все. Так, і дивіться, я зачистив, ось сідаю тут, на цьому місці. Є мінус. Сідаю сюди. Скільки ми маємо? Нема мінуса. 1,6, 1,8 вольта тут. А тут ось у нас є 5 вольт. Тому, як кажуть лікарі, зазвичай, пінцет. Беремо пінцет і робимо слідуюче. Раз і коротимо. Що ми чуємо? Прийомник запрацював. Під оцею пластмаскою просто-напросто там десь швидше за все перетерлось. Тому я включаю зараз свій паяльничок, ви ще його не бачили. Недавно придбав. Отаке от чудо. Ну, поки мені подобається, не подобається мені тільки те, що я звик, що паяльник, коли в каніфоль макнув, то каніфоль до плати ще, на жаль, і доноситься. На цьому згорає швидко, треба підбирати температуру, гратися і експериментувати. Ну, попри все, він мені подобається. Швидко нагрівається. Я виключу приймач, включу паяльник, виключу паяльник, включу приймач і таким чином рухаюсь. Так, зараз я, так як в мене одна рука за кадром, я зараз запаяю сюди перемичку, думаю, тут дивного нічого такого немає, і подивимося, що буде далі. І так, перемичку я припаяв ось, як припаяв. І зараз попробуємо включати його. До мене прийшов гість. Сидить він, кабанюра. Приходить, щоб я його почухав. Ці штани вже порвав. Так. Так. Включаємо приймач. Ура! Шипить. Пробуємо щось ловити. Шипить, а що шипить, невідомо. Так теж щось шипить. І так щось шипить. Немає. Шильдика спереду немає. Обана. Щось навіть десь там і проскакує так. Домотав до кінця, йдемо назад. Ну тут ще регулятор гучності, звичайно, в такому стані, що його треба замінити. Ну, в даному випадку у мене можливості це зробити немає.
Це якийсь телевізор. Ну, як би не було, щось там він муркає. Треба знайти положення. Зараз я поклацаю, щоб вам голову дарма не морочити. Так, друзі, поки крутив, знайшов ось іще один електроліт відірваний. Знов включив паяльник, зараз цей. Щось у ньому ще десь відходить. Тут, не знаю, чи ви зможете побачити. Он видно тріщину на платі конкретно, але там таких життєво важливих об'єктів ніяких немає. Воно якраз десь тріщина отут. А треба все передивлятися. Ну, він був під досками, то тут нічого дивного немає. І поводить себе дивно, то з'являється, то пропадає. Тобто ще десь є мікротріщини, якісь ще не контакти. Зараз все, що знайду, потім вам це все діло виявлю. Друзі, значить, слідуюча ситуація. Він бере тільки одну станцію, це швидше за все якийсь телеканал, іде якась християнська передача. Більше він брати не хоче нічого. Ну, скільки він лежав в землі, невідомо, що із цим перемикачем невідомо. І що там отута, що отута відбувається під цією пластмаскою, треба передивитися все також. Якщо у мене буде можливість і час відремонтувати його до кінця, це буде слідуюче відео, в якому я розкажу вам про всі ці моменти і нюанси. Тому що тут і цей регулятор, він також, гучність його недостатня цього приймача. Тобто є моментів і нюансів дуже багато. Ну, поки що на сьогодні буде все. Оживити мертвеця оживили. Голос від нього ми почули. Головне, що я хотів вам сказати, що прослідковуйте спочатку живлення. Основна мікросхема, шукайте живлення, чи до неї доходить, чи справний динамік, всі такі зовнішні моменти, нюанси, а тоді вже починайте, чи регулятор гучності працює, треба перевіряти його, це все сопоставляти, а тоді вже можна задавати якісь запитання. А саме просте, починайте зразу з самого простого і 90%, що ви його відремонтуєте. На сьогодні у мене все. До наступних зустрічей. Друзі, для тих, хто вміє додивитися відео до кінця. Не пройшло і 10 секунд, як я включив уже конвертацію. І дивіться слідуюче. Я взяв просто-напросто, думаю, мені шкодувати нема що. Взяв пинцета і пішов перемикати просто так навмання, не розбираючи, що де.
Бачите, що відбувається? І зараз, якщо я кручу ручки настройки, у нас все працює так, як треба. Зараз я візьму і пропаяю тут. Паяльника включив. Я не знаю, яку умову ми задаємо для мікросхеми, перемикаючи оці контакти. Але я думаю, що хуже йому вже не буде. Так як він лежав гнив, то зараз він хоч трохи, думаю, попрацює. Тому зараз я просто візьму і пропаяю ці два контакти між собою, закручу їх. І так, друзі, ось я поставив перемичку, як ви бачите, пропаяв. Що цікаво, сюди як торкаюсь рукою, то якість збільшується. Ну, це не дивно, тому що закрутили невідомо що. Так, пробую крутити ручку настройки. Станції є, але дуже маленька гучність. Значить, треба. От коли рукою, а ну попробуємо так, буду тримати рукою і крутити.
Їхали були в Грозний.
Є. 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 Прийомник живий. Отак, хлопці і дівчата. Іноді методом тика ми можемо дати життя для приймача. Ну, а на цьому у мене точно все. Миру, добра, здоров'я всім. До наступних зустрічей.